Поклонитися горі, де колись відбувався вишкіл багатьох пластунів, сьогодні є обов'язком кожного українського скаута. Пластуни, які пройшли вишкіл на «Соколі», пропагували пластову ідею, де б вони не були. У той час таборами опікувався син Івана Франка Петро Франко.
І він, як людина, яка мала дуже хорошу освіту і надзвичайно хорошу педагогічну, практичну підготовку в пласті, бачив, що саме серед дикої природи можна підготувати молодих людей до життя, і саме серед природи можна виховати їх як справжніх патріотів своєї країни, коли люди не тільки бачать прекрасне, але вміють його берегти.
Ці дві споруди – майже точні копії тих таборових приміщень, які стояли на цьому місці до 30-го року. 1930-го пласт був офіційно заборонений польським урядом, тому будинки знищили. Меморіальний напис «Не зломимо своїх присяг» – нагадування теперішньому та майбутньому поколінню про те, що основна пластова ідея «Бог і Україна» має завжди жити. З тих часів тут залишилося місце у вигляді Мальтійського хреста. Тут колись палали ватри, тут були перші присяги, які давалися раз і на все життя.
Це переважно ті, яким не байдужа українська ідея, яким не байдуже молоде, здорове українське покоління, яке є патріотами своєї держави.
У липні 1991-го на цьому місці відбувся перший відновлений таборовий вишкіл на Івано-Франківщині. Комендантом його був Василь Іваночко. Щороку приміщення музею намагаються використовувати для пластового таборування, влаштовуючи кількаденні вишколи. Силами скаутської організації табір-музей розбудовується і відновлюється. Сама організація неприбуткова, тому пластуни шукають меценатів, які б допомогли завершити музей.